Причіп самоскид 2ПТС3. Вантажопідйомністю 3,5 тонни. Перевертає на три сторони. Перевертає на три сторони. Гідроциліндр стоїть від ГАЗ-53. Це штопор. Поворотний круг 200, о, 930 мм. З наставними бортами. Міша, привіт. Так. Дишло у нас підвішене на пружині. Так, це простий варіант без ресорного типу. Без ресорного типу. Другий варіант, що може бути із ресорами. Можемо поставити від автобуса Богдан ресори, або на ресорах. Наскільки вони потрібні, хто його знає. Кому треба, кому не треба. Ну і все. Такий прицепчик. З документами виготовляємо такі причепи. На три сторони перекидає.